Поговоримо про те, як з ним можна знімати пейзаж, як він веде себе під час travel поїздок, як об'єктив для подорожей, взагалі наскільки він зручний, наскільки з ним комфортно. Із характеристик тисяча сто шістдесят два грами, ну майже тисяча двісті. Діаметр різьби під світлофільтр вісімдесят два міліметри. Як у професійної лінійки, дань великому склу, тому трошки на такий фільтр вам доведеться витратитися. Але ви отримуєте з цього об'єктива досить класну, чітку картинку. У нього дійсно чітка картинка, вона, по моїм відчуттям, вона така ж сама, як і у об'єктивів для Sony джі ем Master. У цьому відео я вам покажу фотографії, ну і ви самі зможете для себе вирішити, наскільки він чіткий. Я зараз зібрав собі такий travel бойовий комплект. Це у мене TAMRON тридцять п'ять сто п'ятдесят і ширик, ширококутний об'єктив, двадцятка для таких пейзажів, де хочеться багато захопити простору. Але якщо вам не треба широкий кут, а тридцять п'ять початкова відстань для вас достатня, то це досить зручний об'єктив, тому що не треба постійно міняти лінзи там на сто п'ятдесят, на сімдесят, двісті. Під час заміни об'єктива, якщо у вас, наприклад, не закривається шторка, то дуже часто потрапляє пил, бруд і так далі. Тому а, один об'єктив — це ще для вас додатковий захист, що вам не треба замінювати лінзи під час подорожі. Ви хочете наблизили, хочете віддалили. Також він зручний, тому що, як і в репортажці, у пейзажі є об'єкти або умови, коли ви не можете наблизитись до знімаємого об'єкту, і ви собі використали зум, наблизились і сфотографували. І також ви не витрачаєте час на заміну об'єктива.
Ще TAMRON молодці, досить постарався. І вони зробили дійсно важливу річ, яка допомагає у пейзажній фотографії. Це блокіровка. Тобто під час складеного стану об'єктива ви собі його заблокували і можете ось спокійно, як я вже йду досить тривалий час, і він не виїжджає для того, щоб у нього не було а, виїжджання і розкладання під власною вагою. Тому в цьому плані для travel зйомки об'єктив досить оптимізований, враховуючи його світлосилу. Тому що є об'єктиви там п'ять і шість, чотири, є там різні зуми, але в них не така світлосила і не такий контраст. Тому тут ви дійсно отримуєте класну картинку, і TAMRON в цьому плані вклався в цей об'єктив, він просто знищив два зайці одночасно, такі як двадцять чотири сімдесят і сімдесят двісті, тому що двісті не завжди треба, це досить така вже велика фокусна відстань. А різниця між двадцять чотири і тридцять п'ять теж вона не така велика, тому ви одним об'єктивом закриваєте одразу двох зайців. Мені подобається його контраст, причому на всіх фокусних. Мені подобається, як він передає колір, він не спотворює кольори, як іноді це буває у Tokina або у серії Contemporary Sigma. У цього об'єктива досить маленька ем де еф, і він на широкому куті дозволяє фокусуватися досить близько. Підсумки стосовно TAMRON тридцять п'ять сто п'ятдесят еф два два вісім. Він досить добре, як універсальний зум-об'єктив з різницею і наближенням майже п'ять ікс між фокусними відстанями. Досить добре підходить для пейзажної фотографії, або я б навіть сказав для фотографії природи, nature. Тобто ем, не саме прям якихось супер пейзажів, тому що фотографи-пейзажисти, вони часто полюбляють ширококутні об'єктиви, але як універсальний саме travel zoom, світлосильний і з досить чіткою контрастною картинкою, да, він дійсно класний, це правда. У нього досить швидкий автофокус. Я тестував двадцять чотири сімдесят Sony G M Master два і вісім першого покоління. І для мене я не бачу різниці між швидкістю автофокусу у цих двох об'єктивах. Тому він досить швидкий. Друге, що зручно, вам не треба таскатися з собою з двома об'єктивами, як, наприклад, двадцять чотири сімдесят а і додатково сімдесят двісті десять або сімдесят двісті. Перемикач автофокусу і мануального є на об'єктиві, є додатково дві кнопки. Це все досить зручно в такому одному корпусі. Тому так, для travel зйомки він дійсно отримує від мене лайк. Зараз я знайшов досить таке живописне деревце. Сонце у нас у вечірній димці, такий туман. І зараз спробую зробити якісь сюжети на TAMRON, подивитись, пошукати ракурси цікаві. Який він у репортажці, дивіться наступні відео, які будуть виходити на каналі, адже під час якоїсь репортажки я запишу огляд на цей TAMRON. Якщо у вас залишились ще якісь запитання, пишіть їх в коментарях, ми будемо за можливості відповідати на них. Ставте лайки та підписуйтесь на наш канал, щоб отримувати і дивитись нові відео щотижня.